Вітаю вас, шановні садівники та городники! Восени руки самі тягнуться до грядки посадити озиму цибулю, щоб навесні вона першою виглянула з землі. Раніше я часто робила фальстарт, садила цибулю рано, а навесні половина грядки виявлялася в стрілках, а решта часто згнивала. А у сусідки, яка садила пізніше, суцільна зелень, цибулини міцні та гарні. З тих пір у мене є кілька особистих та й прихвачених чужих прикмет, коли саджати цибулю під зиму. Зазвичай цей період з початку листопада й десь до п'ятнадцятого-двадцятого числа, а решту вирішує погода. Відразу хочу сказати, що поспіх з цибулею – це катастрофа, тому краще посадити пізніше, ніж рано. І ось мої три вірні прикмети. По-перше, земля повинна охолонути, тому не бійтеся холодних дощів і перших нічних заморозків. Після них дочекаємося сухої погоди і саджаємо, навіть якщо земля вже вкривається інеєм. Ще одна вірна прикмета – листя вранці починає хрустити під ногами. Це означає, що повітря охолоджується до тих самих п'яти-семи градусів, які нам і потрібні, і це теж знак. А є ще старовинний спосіб, який визначає час посадки. Для цього ввечері встроміть у грядку одну цибулинку на звичайну глибину на пробу, а вранці перевірте, якщо цибулинка стоїть рівно, не вилізла назовні, то земля готова, температура підходяща, вологість нормальна. Можна саджати. А якщо цибулинку виштовхнуло, то земля ще тепла або дуже сира і потрібно чекати. Це працює в будь-якому регіоні і при будь-якій погоді. Це народна мудрість, яка перевірена часом. А ще бабуся в селі казала: сади озиму цибулю, коли журавлі тягнуться на південь. Це означає, що справжній холод настає, вже не оманливий, а справжній. А моя свекруха каже, що цибулю потрібно садити, коли земля починає пахнути холодом. Цей запах особливий, і ви його точно знаєте, свіжий, чистий, прохолодний, і він не обманить. Ну і, звичайно, я саджаю цибулю за місячним календарем. Давно помітила, що коли саджаю на спадаючому місяці, то цибуля рідше стрілкується і виходить більшою та смачнішою. Тому дати для посадки цибулі За місячним календарем завжди у мене під рукою. Для жовтня це дев'ятнадцяте-двадцяте жовтня, для листопада це дати шосте, дев'яте, десяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. А більш детально я розповідаю на своєму каналі «Місячна країна». Тож, я примітила для себе шістнадцяте та сімнадцяте листопада. Якщо з погодою складеться, то в ці дати буду саджати. Ну а грядку на початку листопада підготую, дай Бог, щоб сухо було і затяжні дощі припинилися. Усім гарних врожаїв!